Ви мене запитуєте, чому чоловікам важко розлучатися з жінками. Зараз я відповім дуже легко. Жінка до 40 років, вона більш-менш залежна від чоловіка, тому що вона піднімала дітей, вона виховувала дітей, от вони діти подорослішали, стали на своє крило, і вона вже вивільняє цю енергію. І все це життя, поки вона ростила дітей, поки вона заботилась, хлопоталась, готувала їжу, турбувалася за всіх, надихала всіх, вона трішечки, знаєте, так потеряла себе в соціумі. От чому я вас і призиваю, завжди потрібно працювати для себе, для свого хобі і розвивати своє хобі так, щоб воно вам приносило дохід. І таким чином ви не випадали із соціума, і у вас такі ножки, які вас тримають. І тоді вам пофіг, що вам там говорить чоловік, сердиться, дає він вам гроші, не дає він вам гроші. В тому смислі, що ви самі собі можете заробити, но ви зробили висновки, дивлячись на такого жмота чоловіка. І коли ви в своєму самому такому, знаєте, в своїй силі, діти виросли, мені вже ніхто нічого не винен, і я вам нікому нічого не винна, ви можете, і що ви і робите? Ви розлучаєтесь з таким чоловіком, який не закривав вам потреби, який вас не цінував, який не говорив вам те, що ви потрібна йому, не любив, не кохав, не піклувався про вас. І жінка, вона ж акумулятор енергії. І вона відчуває в 40 років, коли вона пішла з цих стосунків, абсолютно щасливою. В неї сила, енергія, в неї є розум, в неї є професія. Вона вже всіх виростила, всім все дала. Тепер вона може забезпечувати себе, свої хотілки, свої бажання і насолоджуватись цим. А чоловік не вміє, він не породжує енергію, да? Він тільки бере цю енергію. І в 40 років він залишається такий, як би, не у дел, нікому особо не здався. Особливо це якщо є гроші, звісно, на нього там будуть усі вішатися. А як нема грошей, жінку не цінував, вона тепер вільна, вона може жити з ним навіть на одній території, типу, ну, не гавкай, все, в мене прекрасне життя, я куди схотіла, туди пішла, і живу і роблю те, що я хочу, а ти вже ж, ну, ти веселився всю свою жизнь, тепер прийшло моє время. А в нього нема ні грошей, ні ресурсу, ну, гроші якісь на своє забезпечення є, а так в основному дівчата ж дивляться на інших. І отут у нього приходиться репу чесать, що ж таке, пожрав, поспав, поїв, і все, а далі що? А далі він нічого не може. Він, знаєте, от тому вони і не розлучаються з нами, бо він продовжує себе жити в тому сценарії, в якому він звик. Ви його знімаєте з шиї, і він не розуміє тепер, як йому поводитись. Він або змінюється раді вас, або залишається там, де він залишається, ну, такого і кинуть не жалко. Раді Бога, хай собі там живе. Розумієте, жінка – це огромніший ресурс. Ніколи не бійтеся змінювати своє життя. Я змінювала своє життя 3 рази. Перший раз я змінила своє життя в 27 років, коли в мене чоловік розказував, ой, що я така стара стала, ми з ним одногодки були. А в нього така молоденька дівчинка, тепер 18 років, в якої вже є дитина 3 рочки, да? А я стара, 28. Другий раз я змінила життя, коли мені було 36, коли я вже пішла в розвиток, я вже отримала навчання, коли я почала будувати свою кар'єру. Знаєте, глаз горить, зуб блістить, хвост торчить, мені було дуже цікаво, і там просто все було в мене, знаєте, все горіло, мені так все подобалось. І третій раз, коли я вже вийшла заміж третій раз, і мені було 46 років, коли я зустріла людину, спочатку яка мені зовсім, як би так, пересічний громадянин, просто щось там балакає, але він так хотів мені сподобатись, що розтопив моє серце. Розумієте? І це не страшно. І скажи мені зараз, Ксюха, зараз зміниться твоє життя, У мене просто великий багаж знань. Я зараз нічого не боюсь. Не хочеться, щоб в мій будинок прийшла війна. Не хочеться все руйнувати в своєму житті. Але якщо це станеться, я знаю, що я не пропаду, що я опять піднімусь, виплюну сніг і почну робити свою роботу, свою працю. Оце саме цінне, що є в жінки. Зрозумійте, дівчата, ви у себе є, ви сама велика цінність. І якщо ви будете за собою ухажувати, поливати свою квіточку, надихати самі себе, отримувати задоволення від свого відпочинку, від своєї реалізації, до вас не прийде ні старість, ні хвороби, тому що ваші енергії, вони будуть все це пережигати. Ви отримаєте другу молодість, третю, четверту, яка у вас там по рахункам, і вперед в реалізацію. Я вас обожнюю, дівчата, ви в мене найкращі.